Медицина минулого оповита таємницями. Про неї написано багато книжок, знято сотні різних кінофільмів. Але яка вона була насправді? Де правда, а де вигадка? Сьогодні ми розберемося, в якому році були перші згадки про аптеки на території стародавньої України, хто та як виготовляв ліки, та чому деяка частина з них була абсурдними та навіть небезпечними. Цей канал про цікаві факти та реальну історію України та світу. Додивіться цей випуск до кінця, підписуйтеся на канал та приємного вам перегляду. Ми всі давно звикли до звичайних аптек, де можна легко купити необхідні ліки. На цю індустрію працюють гіганти-фармацевтики, виготовляючи мільйони різних найменувань. Але ще 100 років тому все було далеко не так. Якщо брати до уваги дійсно цікавий труд Абу Алі ібн Сіни і його книги Авіцена, то шлях від лікування геморою за допомогою гарячого заліза та до лікування за допомогою сучасних методик пройшов майже 1000 років. Всі ці роки медицина вдосконалювалася та перетворювалася. До початку ХХ століття майже не існувало заводів, які виробляли б масово медичні препарати. Тому є питання, хто та як виготовляв ті самі медичні препарати, де і на яких умовах їх продавав. Історія розвитку медицини у стародавні часи дуже скупа, але історики запевняють, що саме зі Львовом пов'язана найдавніша згадка про аптеки на території України. У 1270 році Констанція, дружина князя Лева, заснувала при домініканському монастирі притулок для хворих і аптеку. Краєзнавці зазначають, що перші аптеки з'явилися саме при монастирях. У хроніках міста Львова Денис Зубрицького вказане ім'я першого аптекаря Василя Русина, і його діяльність датована 1445 роком. У місті існували як монастирські аптеки, так і світські. Перші могли давати ліки й задаром, а другі займалися виключно комерцією, продавали ліки навіть на ярмарках. У Львові практикували один-два публічних аптекарі одночасно, отож монастирські аптеки не створювали їм конкуренції. У 17 столітті найбільш відомими монастирськими аптеками у Львові були аптеки отців бернардинців та єзуїтів. Бернардини мали у монастирі прекрасно обладнану аптеку. Вони виготовляли, продавали або й роздавали ліки львівським міщанам.
Перша на Україні приватна аптека існувала у Львові в 1392-1400 роках, а в 40-х роках 15 століття у Львові було вже три аптеки. Першим аптекарем Львова був німець Клеменс 1391 та 1400 рік. Василь Русин в 1445 році заклав одну з перших аптек міста, а наприкінці 16 століття вже існував цех аптекарів з 15 осіб. У 18 столітті розвиток аптекарської справи у центральній та східній Україні визначався законодавством Російської імперії. У 1701 році Петро І видав наказ, згідно з яким у Москві було відкрито першу приватну аптеку і заборонявся продаж ліків у зелених лавках та інших місцях. З цього часу була впроваджена аптечна монополія. Згідно з наказом, у межі міста можна було відкривати тільки одну аптеку. Наказом аптекам надавалося ряд пільг. Аптеки звільнялися від військових постоїв, аптекарі від військової повинності. Аптеки звільнялися від сплати податків. Засновникам аптек надавалося вільне приміщення та зарплатня на перші 3 роки. Аптеки мали право користуватися державним гербом на вивісках та упаковках. Аптекарі мали право на почесне громадянство. Особи, які бажали відкрити аптеки, повинні були подати чолобитну на ім'я царя в Подольський приказ. У випадку позитивного рішення їм надавалася жалована грамота та відводилася земельна ділянка під аптеку. Надавалося право закуповувати спирт для виготовлення ліків за кордоном, а також у портових містах. Для отримання дозволу на відкриття аптеки необхідно було скласти кваліфікаційний іспит. Лікарі позбавлялися права самостійно виготовляти ліки, якщо в містах були аптеки. Щорічно в кожній аптеці мали проводитися ревізії. У випадку виявлення порушень на власника аптеки накладався штраф. Патент також зобов'язував аптекарів виготовляти ліки тільки за рецептом, підписаним лікарем та складеним лікарською комісією. Задля гальмування конкурентних процесів серед аптек затверджувалися заходи щодо контролю кількості аптек у місті. Особлива увага приділялася якості ліків. Наприкінці 18 та початку 19 століття аптеки розвивалися як торгові підприємства зі спеціальними виробничими приміщеннями, в яких виготовляли ліки, ветеринарні препарати, косметичні засоби тощо. Тобто кожна аптека мала свій цех по виготовленню ліків. Рецепти на виготовлення ліків теж були індивідуальні для кожної аптеки.
На таких міні-підприємствах працювало багато фахівців того часу. За допомогою різних інструментів порцеляни та аптечного скла виготовлялися різні настоянки, мікстури тощо, пресувалися таблетки на спеціальних ручних пресах. Ця робота займала багато часу, про якість такої продукції, я думаю, немає сенсу розповідати. Крім того, власнику аптеки було необхідно ще попіклуватися про друкарський цех, так як друкування фірмових етикеток було необхідністю. Зберігали всю продукцію у звичайних підвалах, які знаходилися під торговою залою аптеки. До наших днів у Львові зберіглася одна з найстаріших аптек, яка дожила до нашого часу та працює більше до 150 років. Ця аптека має назву «Під Чорним Орлом». Заклад заснував магістр Франц Наторп, військовий фармацевт. Власником аптеки також був доктор філософії Кароль Склепінський, який провів в аптеці ремонт та чудово оздобив її. Саме після того, як у 1857 році аптеку придбала родина Склепінських, вона й отримала назву «Під Чорним Орлом». У 1923 році, з іншими даними, у 27 році заклад придбав Михайло Терлецький, який безкоштовно давав ліки у шпиталь Андрія Шептицького. Аптека пробувала у його власності до 1944 року, а у 1966 році у приміщенні аптеки відкрили музей історії фармації. Це єдиний такого роду заклад в Україні. У давнину аптеки не були теперішнім аналогом, оскільки не існувало фармацевтичної промисловості. Кожен заклад за власними рецептами готував зілля, порошки, мазі, еліксири та інші речовини. У аптеках були столики, де відвідувачі могли випити чаю та навіть вина, поспілкуватися. Тобто аптеки не були лише місцем для продажу ліків, а й своєрідними клубами для спілкування. В якості інструменту аптеці слугували різноманітні ступки, кам'яні та мраморні, металевий, порцеляновий, скляний та металичний посуд, траворізки, дерев'яні та металеві аптекарські преси, мензурки, тиглі, колби, амфори, куби для дистиляції води тощо. Устаткування аптеки було різним і залежало від фінансових можливостей власника. Кожен провізор намагався якнайкраще оформити торговий зал для залучення більшої кількості покупців. З рекламною метою аптекам надавалися вишукані назви, наприклад, «Під чорним орлом» або «Під золотим левом». По мірі розвитку аптекарського мистецтва і пануванню власниками аптек основ маркетингу та реклами, в тогочасних аптеках почали з'являтися цікаві клікбейтні ліки, мета яких була в привертанні уваги покупців, так як конкуренція вже була великою, а монополії на виробництво ліків ще не існувало. Суть таких ліків була в яскравій етикетці та інформації, що ці ліки лікують майже все.
Наприклад, фармацевт і підприємець Феллер продавав незвичний еліксир Ельзефлюїд. На початку ХХ століття він був дуже популярний і обіцяв зцілення майже від всіх хвороб, і навіть омолодження. Якщо випити його вранці, обіцяли рекламні повідомлення, значить, це ліки для гарного апетиту і настрою. Якщо ввечері, реклама казала, що це буде гарний сон. Але не зціленням єдиним можна здивувати аптеки 19 століття. А аптеки навчилися виготовляти лікувальний шоколад від болю в голові, парфюми, косметику та навіть воду в таблетках. Анатолій Гурин розповідає, що у Львові існувала фабрика шоколаду «Грос і Струс», яка випускала лікувальний шоколад. Якщо до неї додавали ісландський мох, він призначався від кашлю. Якщо валеріану і м'яту, це був заспокійливий засіб. Навіть був спеціальний шоколад від болю в голові. Туди додавали аскофен. Но саме дивно було в продажу мінеральної води в таблетках. Термальні води Віши ще в 80-х роках 19 століття привозили з Франції до Львова. Вони були навіть в таблетках. Уявіть собі мінеральну воду в пігулках. Її можна було залити звичайною водою, і виходила мінеральна вода Віши. Згодом продавали і косметику цього бренда. Львівський аптекар Ян Боратинський, який вкладав гроші в розвиток курорту Моршин, на основі видобутку цих вод і солей започаткував виробництво власних косметичних кремів. Була напрацьована ціла лінійка косметичних засобів, наприклад, крем «Султана», «Целесте», «Східної краси», які були дуже популярні. Крім того, аптеки пропонували і лікувальні вина, наприклад, залізне вино, яке продається в аптеці під Чорним Орлом і в наш час, і є авторською розробкою цієї аптеки. У вина додавали різні добавки та гарантували, крім похмілля, і лікувальний ефект. Тобто аптеки перетворювалися на місця комунікації людей, спілкування на різні теми та розповсюдженню сплетень та новин. Далі всіх зайшов власник львівської аптеки під золотою зіркою Юліюш Міколяш. Він випускав води, наливку, горілку, займався рафінерією спирту. Тобто він пропагував дуже дивний спосіб лікування, а саме лікування всіх хвороб за допомогою вина, горілки та настоянки. Під час досліджень історії аптеки під золотою зіркою Анатолій Гурин знайшов інформацію, що в ній було спеціальне приміщення для зберігання лікувального пива. Слід визначити і те, що саме в цій аптеці в далекому 1853 році Йоган Зек та Ігнатій Лукасевичі винайшли першу в світі газову лампу.
Крім, на перший погляд, абсурдних ідей лікування за допомогою алкоголю, талановитий підприємець Міколяш один з перших зрозумів, що нішу фармацевтики потрібно монополізувати. Тому саме він один з перших у Західній Галичині підняв питання, щоб не возити лікарські рослини з заходу, а вирощувати на своїх набагато чистіших територіях. Тоді почали збирати лікарські рослини і робити ліки за рецептом Кароля Міколяша. А їхній зять Андрій Ромашкан разом із колегами заснував хімічний завод «Лаокон», теперішній музей Галичфарму. Після жовтневого перевороту почався повний демонтаж старої системи медикаментозного забезпечення. Весь фармацевтичний персонал аптек було мобілізовано. Запаси лікувальних засобів, предмети догляду за хворими та медичний інструмент було передано військовим лікувальним закладам. Скоротилася кількість аптек при повній відсутності джерел поповнення ліків. 28 грудня 1918 року радянська влада видала декрет про націоналізацію аптек, згідно з яким все майно аптек передавалося під патронат народних комісаріатів охорони здоров'я. Разом з націоналізацією аптек було націоналізовано фармацевтичні заводи. Управління фармацевтичною справою було передано фармацевтичним підрозділам медико-санітарних відділів місцевих рад. Останніми були розроблені положення та інструкції про порядок відпуску ліків та контролю за роботою. У цей період аптеки із самостійних державних одиниць перетворюються на придатки військових лікувально-санітарних установ. У травні 1919 року було оприлюднено спільну постанову Наркомату охорони здоров'я і внутрішніх справ Радянської України про ліквідацію Союзу власників аптек і аптечних підприємств і націоналізацію їх майна на користь забезпечення населення доступною лікарською допомогою і в цілях правильної постановки аптечної справи в Україні. Таким чином, у 1920-21 роках без сумніву можна характеризувати як період занепаду фармації в Україні. Число аптек значно скоротилося. У 1920 році в Україні працювало тільки 660 аптек, 61% від рівня 1913 року, тобто в середньому одна аптека на 41 тисячу жителів. У 1913 році одна аптека на 24 тисячі жителів. Особливою прикметою того часу було надзвичайне розповсюдження фальсифікованих медикаментів, що підпільно продавалися на чорному ринку і в державних аптеках. Боротьба з цим небезпечним для здоров'я споживачів явищем ускладнювалася загальним дефіцитом лікарських засобів, а також відсутністю достатньої кількості фахівців-фармацевтів.
Після Другої світової війни індустрія фармацевтики обросла різними законами та ГОСТами і майже не змінилася до теперішнього часу. Історія розвитку фармацевтики в Україні дуже насичена, бо майже кожна стародавня аптека має цікаву історію, яку дуже важко вмістити в невеликий випуск. Навіть і зараз іноді з'являються пропіарені ліки майже від цих хвороб, які визивають лише посмішку. Я сподіваюся, що цей випуск вам сподобався. Дякую, що додивилися до його до кінця. Ще побачимося.